Провести акцію протесту проти тих подій, які відбуваються в Києві, де прямо зараз триває фальсифікація результатів на окрузі, де перемагає наш з вами побратим Андрій Іллєнко, який чесно, заслужено, на голому ентузіазмі та ідеї виграв вибори в мільярдерки Гереги, ставлениці великого капіталу, власниці Епіцентру, яка впродовж виборчої кампанії не займалася нічим іншим, окрім підкупу виборців, окрім залякування наших прихильників, окрім чорного піару, брехні, зливи бруду проти нашої організації. Дуже характерно, що в Києві партія влади не спромоглася виграти на жодному мажоритарному округу. Тотальна перевага опозиції зараз наводить паніку в адміністрації президента і в штабах провладних кандидатів. Насправді вони шоковані тим, що люди припинили купуватися на дешеві подачки, на якісь подарунки, на солодкі обіцянки, на віртуальну пропаганду, на риторику успішних українців і господарників. На цих виборах люди хотіли обрати і обрали ідею. І зараз ця ідея потребує захисту. Ми з вами знаємо, що партія, до якої маємо честь належати, ніколи не хизувалася матеріальними ресурсами, не хизувалася великим адміністративним апаратом. Ми завжди розраховували на підтримку простих людей. І саме тому наша акція сьогодні – це просте попередження. Ми нічого не блокуємо, нічому не перешкоджаємо. Ми шануємо працю тих, хто зараз продає необхідні людям будматеріали. Ми шануємо працю тих, хто допомагає розбудовувати Україну. Але ми ніколи не будемо шанувати тих, хто краде в людей надію на краще життя, хто зараз псує протоколи, хто зараз купує членів комісій, хто зараз хоче купувати суддів і звик, що все на цьому світі продається і купується за гроші. Коли вони отримали облизня, отримали належну відсіч в окружній комісії, зараз у них є один розрахунок. Ці мішки грошей, які у них лежать, вони хочуть кинути їх на підкуп суддів, хочуть їх кинути на підкуп правоохоронних органів і сподіваються хоч таким чином витиснути неіснуючу перевагу. Ми з вами добре знаємо, що перемога насправді вже здобута. Зараз її залишається тільки підтримати, залишається її зафіксувати, залишається її захистити і головне подати недвозначний сигнал тим, хто ще плекає якісь надії на фальсифікації. Наша сьогоднішня акція має дуже локальний характер. Це швидше за все попередження. Попередження тим, хто хоче використовувати підкуп, бруд, чорні гроші, підтримку влади для того, аби знову ж таки сфальсифікувати той вибір, який українці вже зробили.
Ми зараз просто попереджаємо власницю мережі «Епіцентр» Галину Герегу, щоб вона припинила тиск на правоохоронні органи і суди в Києві, щоб вона припинила спроби сфальсифікувати результати по двісті п'ятнадцятому округу і врешті-решт визнала поразку. У випадку, якщо далі буде продовжуватися намагання перекупити членів комісій, сфальсифікувати протоколи, кидати на дільниці найманих братків, ми попереджаємо, це наше останнє попередження. Ми прийдемо вже не з плакатами, не з прапорами. Ми прийдемо з добрим словом, щирим серцем і змусимо нас почути. Я хочу сказати, що сьогодні ми з вами, як ніколи, впевнені, що Україна прокидається. І одна з ознак цього – це те, що українці перестали вірити облудним обіцянкам грошових мішків. Українці хочуть обирати таких самих, як вони. Звичайних людей, які нікому нічим не зобов'язані в цьому житті, своїми руками і головою заробляють на життя і хочуть жити в нормальній країні. У нас зараз з вами не просто пробують вкрасти голоси, не просто хочуть вкрасти мандат в Андрія Іллєнка. Нас хочуть вкрасти майбутнє і впевненість у завтрашньому дні. А от якраз цього то ми їм і не віддамо. Ми не віддамо їм Андрія, який стане нашим провідним захисником в Києві. Ми їм не віддамо жодного голосу. Ми їм не віддамо право вирішувати, як нам жити. І ми їм не віддамо право, скажімо так, розставляти пріоритети. Роками вони нас переконували в тому, що гроші і успіх ціняться понад усе. Ми знаємо, що правда, совість, гідність та ідея – це те, що важить набагато більше. І про це говорять не тільки результати виборів, не тільки скупі цифри виборчих бюлетенів. Про це говорять очі людей, які сьогодні дивляться на нас з надією. І цю надію ми ніколи не зрадимо і зробимо все, щоб її виправдати і примножити. Та довіра, яку нам сьогодні висловили, це великий шанс на майбутнє і на зміни в державі. І сьогодні провісники цих змін – це ми з вами і ті, хто стоїть за нашими плечима. А за нами сьогодні два мільйони виборців. І тому сьогодні, підкреслюю, у нас проста акція попередження. Якщо до наших вимог не прислухаються і далі будуть намагатися купувати членів комісій, купувати собі продажних суддів, на цьому так справа не закінчиться і ми не залишимо без відповіді жодної фальсифікації, жодного факту підкупу, жодного випадку тиску на виборця. Ми зараз просто вкотре по-доброму зі своєї широкої української душі попереджаємо: годі фальсифікувати, годі брехати, годі купувати те, що не продається. А віра, надія і любов виборців насправді це той незнищений золотий запас, який у нас є, і ми нікому не дамо перекупити тих, хто одного разу нам повірив.